Россия, во! Хлопцы нас кормили, поили, одевают. Во! Дай Бог здоровья всем!
Спасибо вам, що ви прийшли, що ви є, що ви з нами.
Я лично не считаю себя украинцем.
Мстили. Мы для них ждуны.
И вас, ждунов, здесь осталось много. Половину надо убрать.
Проводили беспредел.
И с безграничной любовью к стране своей в душе моей Россия поет.
Унтер-офицеру.
Майже рік тому росіяни захопили Селидове, точніше те, що залишилося від цього міста.
Цього разу ми зібрали ще одну підбірку того, як насправді виглядає довгоочікувана відбудова від загарбників та перли російської пропаганди. І так, ми покажемо справжню ахінею, тому запасайтеся нервами. Та що ж відбувається у місті сьогодні? Підпишіться на канал для обраних і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми починаємо.
Селидове – промислове містечко на Донеччині. До повномасштабного вторгнення тут проживало близько 20 тисяч жителів. А ще цей населений пункт унікальний пам'ятником козаку Селиду, який дивиться, до речі, у бік Криму. Але це все було, допоки не прийшли освободітелі. 29 жовтня 2024 року росіяни відзвітували першими кадрами, як їхні мальчики плентаються по місту. А 30 жовтня населений пункт остаточно окупували.
Сняли, пацаны, флаг победы. Победа за нами. Русские идут. Город Селидово наш.
Дисклеймер: не всі герої цього відео ждуни. Дехто просто став фоном для чергових перлів російської пропаганди, яка традиційно намагається залучати місцевих до своїх вистав. Отже, розп'ятий хлопчик у трусіках нервово курить. Або як постаріла його мати. Знайомтесь, Цайзер Майя Леонідівна, 1955 року народження.
Ждуны, коллаборанты, как нас только не обижали, как нас только не оскорбляли. Спасибо вам, що ви прийшли, що ви є, що ви з нами.
Ви ж теж почули, як виривається українська говірка? Ті самі воплі щастя на честь зустрічі з руським міром.
Россия пришла, наша радость.
Радость прийшла! Ура, товарищи!
Мы ждали, мы с 14-го года вас ждали, как Бога. С неба. Вот он спустится, и нас будет все хорошо.
Спустився, але є нюанс. Бог, який краде унітази. А далі в гру вступає священна мантра «Нас ущемляли з 2014 года».
Мы жили и без света, и без воды. Мы гонимые тут были, как зверье. Потому что референдум, мы были за Россию.
Допоки лапті не прийшли, все було якраз гаразд. А тепер і без света, і без води зажили. А далі нові жахіття з фабрики розпропаганди про ЗСУ.
Вояки, вояки украинские. Они всем говорили. Ви знаєте, чого ми сюди прийшли?
Мы смотрим на них. Мы прийшли вас вбивати, каже.
Казали і не вбили. Або ж вона воскресла.
Пенсионерка Майя Цайзер со слезами на глазах рассказывает, как расправлялись с селидовцами, с теми, кто всегда был против Майдана.
А там люди стояли, гражданские люди. И они их захватили и в подъезд. И там в подъезде их постреляли.
Якщо ви думаєте, що це єдина тирада про українських військових, то ні. Цілий член Общественної палати Росії Максим Григор'єв зробив виставку про масовий розстріл мирних жителей вооруженными силами України. І ви просто не уявляєте, там стільки цікавого лайна. Ось, наприклад, Боєнко Сергій Геннадійович, 1965 року народження, вважає себе исконно русским человеком.
Я лично не считаю себя украинцем.
А тепер уроки історії від Сереги, короля землевладений.
Да не, это российская земля, это при Екатерине было захват, это отбито у татар.
Українці живуть тут тисячоліттями. Це, знаєте, написати на чужій хаті «моя» і назвати себе архітектором. З ваших заснувань тільки руїни залишаються. Сережка ж сяє яскравіше за всіх на виставці Григор'єва, бо хто ще з такою пристрастю лє багно на ЗСУ?
Вступая украинские, ну, даже не знаю, солдатами их нельзя назвать, уродами. Короче, убивали всех подряд.
І Серега Перчоний дає цьому навіть своє пояснення.
А зачем украинские военные так себя вели, если?
Ну, потому что не люди, потому что они... Ну, я, вот мое, я вам скажу свое видение. 91 года началось вот это поднятие темы, что вот он Бандера герой, что все люди, которые там были в этих СС Галичина, на самом деле они сражались за Украину, не убивали мирных жителей и так далее. Хотя на самом деле из истории, которую мы, например, учили в советской школе, мы знаем.
Чесно, я здивована, як ще він не сказав, що Ленін заснував Україну. Поки я слухала цю маячню, мене розсмішило от що. Ждуни навіть текст не встигають читати, не те що запам'ятовувати.
Мужчину возле шестого подъезда противоположного дома, это, по-моему, 77-й дом.
Ну і коротко, як про Серегу відгукуються інші жителі міста. Наступний персонаж у нашому списку – Погорєлов Володимир Миколайович. Духовний і скрепний, неначе музейний експонат, який чомусь забули помити, судячи з вигляду. Звання «Церковний звіздун».
У меня вообще, так как я церковный человек, мне с 15-го года говорили: чемодан, вокзал, Россия.
І правильно казали, Володю, потрібно було дослухатися до Москви.
Jasne, jasne, panie pośle. Do Moskwy. Do Moskwy.
На жаль, тебе так і не виперли. Ну, а тепер слухайте байки цього мученика.
Год назад, например, на площади, и шел через площадь, остановил, стоит Джип на площади, и оттуда на всю площадь играет музыка. Унтер-офицерум.
Боже, що він пережив та витерпів? Це таке в Рузі канонізація, місце пантеоні скрепних святих. А не оце ваше ждунство. Ну, а тепер історія про те, як ЗСУ спаскудили паті на хаті у Володькиного кента.
День рождения я запомнил, над нами прям сразу три дрона было с морковкой. Мы сидим, ну, празднуем, а они вот это над нами пролетают. И вот это целый день они, мы сидели, праздновали, они практически до самого вечера вот это вот туда летали и уничтожали дома.
Володю, може, цей во трошки менше злоупотреблять? Ми всі щиро хвилюємося за твоє здоров'я. З такими дозами ти невдовзі можеш побачити і Степана Андрійовича. Хоча, як то кажуть, де тут мінуси? А ще небачене звірство. Українці змушували евакуювати дітей з прифронтових територій.
Забирали детей, если не вывозишь, детей забираем. У меня кума 4 ребенка, она из Красного, не хотела, ну, забрали, вывезли в Винницу, там начали их съедать.
Жах який. Ну так, ви думали, що тут тільки російських немовлят їдять? Я, до речі, люблю у соусі песто. А ви? Напишіть у коментарях.
А в смысле съедают?
Ну, съели. Ну, как то не то, то то, то сыновья у тебя не такие, то они курица забежала не туда, то еще, ну,
Мгм.
І як же без ущемлення русскоязичних?
еще и по-русски разговариваете.
Я не знаю, але таке враження, що тут був кастинг на шоу «Шукаю фріка». Хоча, що тут казати, кожен фанат русского міра – фрік. І зараз я познайомлю вас ще з одним таким. Зірка пропагандистських сюжетів. Позивний у нього Льолік Болік. Олександр Забєлін, міліціонер. Так-так, саме міліціонер. І ось його невигадана історія про снайпера.
Щорса 10, Щорса 8. Там снайпер 3 дня убивал всех подряд. Меня друга убили. Ну, получается, Саню. Лепик с Жекой пошли к товарищу, и все.
Так от, я до чого казала про поліцію? Не обійшлося без байок і про колишніх колег.
Рядом с площадью. Расстреляли людей, всех, кто находился в подвале, и ходили по квартирам, и расстреливали людей, кто двери открывал. Там был Аяс Салихлы. Ну, я с ним знаком по работе в милиции, полиции. Я еще работал. Звание, по-моему, у него майор. Он находился там вместе с теми, кто расстреливал.
А ось, власне, і пан Аяс, який евакуював багатьох жителів і тим самим врятував їм життя.
Все, Николай, давай аккуратно.
Вы усаживаетесь?
Я тут рядом. Да было за что. Спасибо, что согласился. Да.
Проте меж цинізму Санька зовсім немає. Цей бармалей обсирає усіх підряд, а особливо з великою любов'ю ЗСУ.
Военнослужащие украинские дроны отправляли со второго этажа. Их назвали двоечниками. Почему? Потому что они, когда дроны запускали, они в них взрывались, пугали людей. Вот из своих домов стреляли пушки. У одного знакомого, я с ним разговаривал, у Юрки Закалюжного. Так его вообще из дома выгнали.
Ось вам реальна відповідь на фантазії цього міліціонера від українського військового.
Милиционер, в кавычках, Забелин, просидев в кабинете службу, когда я за время Селидова служил, и тут появляется информация, что каким-то образом эти люди стали свидетелями расстрела мирных жителей украинскими военными совместно с органами полиции.
Ну і вже традиційно думка народу. Що думають про Льоліка Боліка? Спойлер, нічого хорошого. Якщо ви думаєте, що відбірне лайно вже закінчилося, глибоко помиляєтесь. Попереду ціла виставка. Уже не від Григор'єва, а від мене. <laughs> Допоможіть. Я не стану розбирати кожен шедевр персонально, але попереджаю, без корвалолу тут не обійтися.
Ой, страсть, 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 страсть. Можно, как можно своих, ребята, своих в украинских вы бьете? Россия, во, хлопцы нас кормили, поили, одевают.
Свое ж не бросают из-за опасности. И дома, и люди свои, все. И вы наши. Так что все в порядке.
На Украине к нам так не относились с 14 года. За людей нас не считали. Так русский солдат пришел и с нами разговаривает, обнимает.
Так, я знаю, що ви майже дійшли до краю. Ще трішечки. А поки що перерва на вірші.
Народ поет вместе со мной, душа моя поет, играй на струнах солнечных лучей. Слава вам, воины, с музыкой сердца, и с безграничной любовью к стране своей, в душе моей Россия поет.
Боже, яке ко... Ну і наостанок цього блоку я не можу не показати, як відбувалася роздача туалетного паперу в Селидовому.
Поздравляю с минутой гражданина Российской Федерации.
Спасибо большое, да. Горжусь получением паспорта гражданина Российской Федерации. Донбасс возвращается на свою историческую родину. Всем мира, а Великой России процветания.
Людям пропонували виїхати, але хтось обрав залишитись тут, серед руїн та розрухи. А отже, стати фоном для російської пропаганди, для усього цього фарсу. Свідомо чи ні, питання риторичне. Але саме ждуни, схоже, вкотре дочекалися обіцяного раю. Ось така райська насолода.
Знаєте, хто краще за всіх розвіює всі перли та наративи російської пропаганди? Найкраще це вдається робити самій руській армії. В окуповане Селидове приїхав один з найголовніших рупорів руської пропаганди Володя Соловйов. В своєму репортажі він ну дуже старався розвіяти факт про те, що армія РФ мародери.
Селидово. Вот обратите внимание, да, что бои прошли, результаты боев видны, но нет мародерства. Вот стоит сантехника, на которой почему-то помешаны были украинцы, которые все время говорили, что наши, ничего подобного. Следы боев, да, мародерки нет.
А що, вам ще треба якісь докази? Пральну машинку ж показав. Тепер глубинне населення РФ точно повірить, що їхня армія не мародери. При цьому сама квартира повністю розкурочена. Хоча чекайте, як цей їхав з Селидового, він не показав. Тому дуже вірогідно, що пральна машина все ж таки поїхала з ним. А ще одна кремлівська кікімора з московських підвалів Тетяна Монтян вимагає у Соловйова поділитися з жителями Селидового вкраденими грошима.
В общем, мы внимательно ждем, когда Владимир Рудольфович поделится с обездоленными людьми в Селидово хоть частью украденных им 700 миллионов рублей.
Блін, ну невже не зрозуміло, що нічим він з ними не поділиться? А от відібрати він може, наприклад, ту ж пральну машинку. Та і ви новини взагалі дивитеся? Там же вийшов новий айфончик, зроблений в проклятій Америці руками англосаксів. Його ж треба швидесенько придбати. А він в Росії коштує, ну, м'яко кажучи, недешево. Але про що я? Всі наративи рузьги пропаганди розвіюють самі рузьги солдати. Тому дивимось на російських освободителей в Селидово.
Двери вскрываем. Хаты. Хату вскрыли, сейчас вторая вскрывается. Красава. Давай, добивай. Добивай, добивай. Красава. Что-то хата опять полупустая. Вон на кухне есть мало хавчик. Ноут забирай.
Ну от, ще одна квартира жителів Селидового успішно освобождена від хавчика і ноутбука. Ось ще один освободитель, але цей вже трошечки засмучений, бо по відео зрозуміло, що його товариші вже тут були. І все, що могли, вже вкрали. Але це йому не заважає ходити по квартирам людей і знімати відосики з їх розкрадених та розкурочених квартир. Після того, як ці потвори обчистили всі квартири, вони дісталися й до гаражів місцевих жителів. Ці ідіоти нічого краще не придумали, як відкривати гаражі гранатами.
Все, ребята,
Вот. Открываем гараж.
Так, подожди секунду. Один вот уже открыли. Сейчас второй.
Це називається не відкрили, а зруйнували.
Все, по съемкам.
Работаем, работаем.
Сюда пацана не пришел, блядь. Тихо. Паха, держись. Там открыли. Вот как-то так.
Ось так насправді виглядає асвабаждєнія Донбаса, яке Путін називає першочерговою ціллю.
Прежде всего в Донбассе, освобождение которой является нашей первоочередной целью.
А ще асвабаждєнія Донбаса виглядає так. Це колони мирних жителів, в тому числі, які їхали з Селідового, бо вони не хочуть, щоб їх хтось освобождав. Всі вони прекрасно розуміють, що як тільки Росія наблизиться, їх домівки перетворяться на руїни і приїдуть освободителі, які вигребуть з їхньої хати все, що можливо. Ось від кого насправді Путін освобождає Донбас, від людей, які прожили там все життя. А далі відео, яке вони назвали «Наш парад Победы. Настоящий, без понтов». Я не знаю, як це коментувати. Із вікна цього аналоговнєта видніється справжній руський мір у всій своїй красі. Вщент розбиті будинки, цілі вулиці. Де-не-де зустрічаються місцеві жителі, але більше в кадр потрапляють ті самі освободітелі, які своїми ж руками зробили з цього міста суцільні руїни з порожнілими від людей вулицями. По дорозі ці два аналоговнєта глохнуть і потім на силу заводяться. З салону цього металобрухту волає совєтська музика на фоні розбитого будинку. А з вікна видніється той самий освободітель, який цей будинок і знищив. Для прикладу, так виглядало Селидове до 2022 року. Це 28 серпня. Тоді святкували День шахтаря та День міста. На фото можна побачити центр міста, цілий натовп людей перед сценою, на якій виступають українські гурти та виконавці, атракціони та різноманітні розваги для дітей. Місцевий ресурс «Шахтарський край» тоді написав: День шахтаря та 65-річчя міста Селидове відзначили голосно та яскраво, залишивши незабутній слід у серці Кожного мешканця громади. А це кадри репортажу українського журналіста Дениса Казанського, датовані 22 грудня 2021 року. Тоді він показав, як виглядає реконструйований стадіон Селидового. Також там функціонувала дитячо-юнацька спортивна школа, яка налічувала близько 700 учнів.
Кількість дітей, які відвідують наш комплекс, зросло майже вдвічі – з 300 до майже 700.
Після приходу русского міра стадіон виглядає так. Не можемо пройти повз і цього відео з місцевого магазину. Російським окупантам вже немає чого мародерити, тому довелося йти в магазин. Знаєте, особливо радують ціни в цьому магазинчику.
Так, девушка, творог, какую цену у вас? Творог. Да. А, еще не все. Две пачки творога, пачку кофе. 1000, да, вы сказали?
За енергетики, сир, каву і чіпси освободителям доведеться заплатити 10 тисяч дерев'яних, а це приблизно $120. На цигарки, до речі, їм вже дерев'яних не вистачило.
Пачка 400 рублей, блок 4000 получается. Девушка, а у вас снижение цен планируется, нет?
Снижение цен планується, коли ви заберете свої смердючі манатки з окупованих територій. А поки вас не задвухсотили, давіться сирочком за 10 тисяч дерев'яних.
Уже друзей перехоронили. Сами жопу рвем, зачем эти цены?
Ну як, за що? За ідеї свого диктатора. Селидове наочно демонструє всю абсурдність та жорстокість російської окупації. Замість відбудови руїни, мародерство і пропагандистські шоу. Людям пропонували виїхати, але хтось залишився і, свідомо чи ні, став частиною фарсу.
Асвабаждєнія від Росії – це не відновлення, а руйнування, хаос і глузування життя людей, де самі окупанти стають головними розвіювачами власних міфів. Реальність міста показує, що рай для ждунів – це лише ілюзія, створена руками мародерів і пропагандистів. Поставте вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть коментар. Невдовзі на вас чекає друга частина того, що відбувається у захопленому росіянами Вугледарі. З вами ж була Дарина Біла.
І Вадим Северин. Побачимось.
Побачимось!